Перше запитання я дозволю собі адресувати от в продовження того, що я казав в стартовій промові Миколі Вересню. Ви доволі часто у нашій студії, особливо на початках повномасштабного вторгнення Російської Федерації, дозволяли собі, ну, я б не сказав скептичні, а навіть десь реалістичні думки, тому що все-таки, ну, в загальному інформаційному полі нас намагалися постійно заспокоювати, говорити лише все добре. Зрештою, все на це і виходить, але тим не менше. Зараз нас лякають неймовірно складною зимою. Але як показує досвід протистояння незалежної України з Російською Федерацією, а що помаранчева революція, що революція гідності, ну, глобально це було ці протистояння. Взимку Україна складно, але отримувала перемоги. І революція гідності, коли у двадцятиградусний мороз тижнями на Майдані, обігріваючись тими самими буржуйками, вогнищами, стояли українці без належного тепла, з чим зараз будуть стикатися, мабуть, усі мешканці нашої держави, все ж зробили нашу націю сильнішою, і ми тоді перемогли. Чого ви чекаєте від цієї зими?
Ну, я не правий, я відразу хочу сказати, коли я був скептичний. Чому? Тому що е, зазв... ну, я розумію, що треба сіяти оптимізм.
Ну, от я це і мав на увазі, що ви дивилися реалістично.
Так, от треба сіяти оптимізм. Але у мене був такий випадок в моєму житті, коли після університету я пішов в військо на три місяці, тоді це обов'язково було йти в радянське військо, військові якісь збори. І нас лякали завжди. Просто катастрофа. Ми, ми зараз, ну це тюрма. Ну всі люди, які якби нормальні, свідомі, вони розуміли, радянське військо – це два роки тюрми. Ти туди потрапляєш. І я дуже легко пережив це. Тому що я налаштував себе на щось, що я вимовити не можу в прямому ефірі. Кінець, тільки не кінець, а інша перша літера.
П, мабуть.
От. І я, да, П, і я був переконаний, все, це, це, це в'язниця, це тримісячна в'язниця. І якби я себе тоді не переконав, що все, я, я сідаю в тюрму, то я би, мабуть, і сподівався б на що-то там собі, уявляв якусь такі троянди і думав, ой, і, і стало б те, що стало, то я би страшенно це переживав. А коли я чекав жах, а, а сталося не зовсім жах, то ти вже так дуже легко на це дивишся. Тому я чомусь думаю, що, е, безперечно, треба казати, все, все буде хорошо, Розуміти, що все буде плохо, а робити назовні вигляд, що все буде хорошо, і посміхатися. Я думаю, це буде, ну, якби так, людей підживлювати. Хоча, з іншого боку, та історія, яка я зараз розповів, вона якраз показує, що, може, навпаки, всіх треба лякати. І коли, наприклад, буде не мінус двадцять, а мінус десять, то всі, та йо-моє, да що там мінус десять? То взагалі ми думали, буде мінус двадцять. І другий момент, у мене є таке чомусь внутрішнє переконання, що все ж таки історія на боці України. І попри все не буде так, такого кошмар-кошмар. Не тому, що українці такі сильні. Я на теренах Радянського Союзу кажу, у нас революції програють, а не виграють. Якби не дурня в головах Януковича, та якби він відразу пішов би, наприклад, на поступки, хто знає, що було б. А його впертість, оце дуболомство таке, воно призвело до того, що воно призвело. Так само зараз щодо Путіна. Я не, не, не кажу, ми будемо сильні, але ще треба очікувати, що кацапи багато помилок зроблять. Вони є майстри поразок. І якщо проти них сильний супротивник, завжди вони вигравали, коли був слабкий. Це дуже важливий момент. Я нещодавно говорив, ну нещодавно, рік десь тому, з балтами. І балти казали, це наша велика дурниця, коли ми підняли ручки. Да? Оце ми, я кажу, а тепер, каже, тепер ми руки не піднімаємо. Всі, ми будемо воювати до кінця, до останнього естонця, до останнього латиша, до останнього латвійця, литовця і так далі. І от у мене враження, як казав мені один мій товариш, близький, на жаль, він помер, який вчився в російському, в цьому Московському університеті, він сказав мені фразу, яку я вважаю абсолютно справедливою, тепер тим більше. С русским не подерешься, в мире жить не будешь. Він тільки рота роззяв, треба бити в пику негайно. Він падає, прокидається, чеше і каже, пошли вип'ємо. От, от з цього моменту він щось розуміє.
Або давай домовлятися.
Да, а, от, а спочатку, алло, іди сюди! О, і, і всі кажуть, ну такий агресивний, треба лякатися і десь тікати. А як тільки каже, іду, щось інше.
Пан Вересень, обіцяли слово.
Так.
Йдемо ще на Гончаренка, він, якщо вже є з нами, виводьте.
Перший раз я тут з'явився, коли оптимізму було дуже чомусь багато, хоча був березень. А, і я тоді сказав, а що таке перемога?
І перший раз, а це що, жовто-блакитний прапор над Кремлем? Чи як, як, як їм можна помацати? Добре, що пройшло дев'ять місяців, і ми тепер сьогодні вже, я вже так бачу, що не тільки в суспільній думці українців, але й європейців, але й американців, вже багато людей дійшли, ну як завжди, на дев'ять місяців народжується дитина, і тут теж народилася якась така думка, і мені здається, вона виглядає таким чином: перемога України – це не існування Росії. От десь тут воно. Я ще не сформулював, але таке от у мене враження. А може вона буде існувати в якості Московської області, може це буде двадцять країн, а може п'ять. Але вона, я сподіваюся, вже всі розуміють, що вона має існувати без ядерної зброї, без війська, ну і може навіть без промисловості. От. Сільське господарство, будь ласка, хай щось, щоб тут не купували у європейців, <laughs> щоб польські яблука туди не потрапляли, хай собі вирощують. Це важливий момент. Мені здається, тут людство доходить. І я би хотів закликати бути завжди обережним в тому сенсі, що ми дуже і, і себе критикуємо, Захід критикуємо. Давай швидше, давайте швидше. Але за дев'ять місяців тільки ми оту думку знайшли, що не існування. Оце є вже перемога. По-друге, не будемо забувати, перше грудня для мене це завжди буде саме День Незалежності, не двадцять четверте серпня. І я навіть знаю, як це сталося на перше грудня і хто сприяв. Дмитро Павличко, який тоді страшенно бився. Я саме за двадцять четверте, а була група товариші, як колись називалися, депутати. І я передаю вітання принагідно Філенко Володимиру, який якраз був один з таких, який казав, люди голосували першого. То триста шістдесят людей з українців голосували триста шістдесят один двадцять четвертого. А уявляєте собі ситуацію, що вони не проголосували першого. Так що б ми тоді, за, за що, де б ми святкували? Ну, але вже тепер ми знаємо, що це двадцять четверте, вже воно якось вкорінено. Не забуваємо, що за півроку до того були березневий референдум. І на березне, який в Галичині не проводився завдяки Чорновілу і керівництву. А в березневому референдумі сімдесят чи там два чи чотири відсотки голосували за продовження існування ес ер ес ер як нової там общності людей, там що-то таке, туди-сюди. До чого я веду? Я веду не до підступності, а до того, що за демократію, свободу, волю воювати треба кожного дня. Тому що ситуація може змінитися за півроку.
В кінці березня за, першого грудня проти існування ес ер ес ер. Тому маємо це завжди мати в голові, що кожен день, як це американські оці засновники, прокинувся, думай про демократію, роби що-небудь, так не вийде, так не, так не вийде. І третє, це те, ні, не хочу сказати третє, четверте я одразу піду, бо бачу вже Олексія. Значить, дивіться, таке трошки заспокійливо, я завжди скептик, а тут зараз трошечки, я говорю з багатьма, дуже багатьма експертами, з двома міністрами колишніми житлово-комунального. Вони кажуть, є дві країни в Європі найміцніші з точки зору тепла, електрики, газу і так далі. Це Франція і Україна, вибачте, поляки. От. І вони кажуть, якось так сталося, невідомо в який спосіб, ну кажуть, що радянський спосіб. Що оскільки Радянський Союз мав на увазі експортувати величезну кількість енергії в Європу саме з України, і тому тут була атомна енергетика, сильна оці е, Уренгой, Помари, Ужгород, оцей газ, оцей, все це і нафта, то тут дуже потужно. І вони, вони всі казали, може бути дуже-дуже погано, але вбити українську енергосистему неможливо, і тільки дві країни в Європі, ще раз повторюсь, французьку неможливо вбити і українську. Може наполовину, може там ще якось, але вбити повністю неможливо, так що та, я вітаю, я вітаю ці слова, я вважаю прекрасні слова.
Можете додати, пане Микола Вересень?
Я взагалі останнім часом постійно вітаю, коли Путін сказав псевдомамам, ну він би і так помер від алкоголю.
Програму, програму.
Ну, нема сенсу йому помирати. Так помре від української кулі. Ну, якась користь для Росії. Я так, ой, який хороший мальчик, який хороший, просто молодець. Прекрасна жінка каже, останній двірник в Кремлі поїде до Гааги. Я вважаю, це все дуже добра ідея і дуже багато паралелів. От до чого я веду. Тому що те, що зараз Олексій казав про цих, цю пані і всіх цих пропагандистів, просто подивіться на, на, на Геббельса. Подивіться на Геббельса тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший. І подивіться на Геббельса сорок четвертий, сорок п'ятий. Це те, то, то те саме. І зараз от знов-таки, знаєте, от таке враження, що після кожної великої війни, а це, безперечно, велика і це, безперечно, світова війна. Тому що коли ми дивимося, скільки людей за Україну, скільки націй за Україну, скільки держав за Україну, скільки таких, які не за Україну, я маю на увазі зараз, наприклад, Китай, але точно не за Росію.
Та, і, і всі ці, всі ці голосування, ну не всі, але частково, і, і розмови про те, що ми за цілісність України. Ми зрозуміло чому, тому що Тайбей поруч, та, і так далі. Але створюється щось на кшталт Об'єднаних Націй. І це важливо розуміти. Я розумію, що паралелі дуже складні в історії їх, ну, я, я, я дуже обережно ставлюсь. Але вони такі виразні, вони настільки кидаються в вічі, коли були створені Об'єднані Нації, та не, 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 не трійка лідерів, а коли і Латинська Америка, і Північна Африка, і далі, і далі Австралія, Нова Зеландія, і цілий світ став проти Гітлера. Так само я бачу, що зараз є якісь такі перші, такі дуже обережні кроки. Може, саме тому ж, про що я казав, що в знаменнику, щоб не було Росії, щоб не було бандита. Бо це багатоквартирний будинок, на якомусь поверсі якого знаходиться якийсь страшний хуліган і вбивця. І ми всі збираємося і кажемо, що нам робити? А поліцейського нема. Нема поліцейського, якому можна подзвонити там і сказати, альо, полковник там, чи лейтенант, чи там сержант, прийди, розберись з ним, ну бо він всім псує життя, він, він сре під кожним е, две, дверима, альо, щось роби. Нема такого. І, але людство починає це створювати знов, то була Ліга Націй, потім ООН, а тепер щось має теж ви, ви, вийти. А в кінці я просто готувався сьогодні і прочитав у Пушкіна. І я чому це зачитав і чому хочу зараз цей, цей чверть віршик? Тому що росіяни якось мені, у мене таке враження, треба антропологів туди наслати різноманітних. Бо вони такі, я про це говорив в, цій програ-, в такій програмі, не сповна люди. Ну, бо не, ну, ну я не бачив, щоб мама казала, іди і умрі, синочок, іди, пусть я уб'ю. Ну, я не, я не знаю, завжди це якась, якийсь, якийсь сумнів, ну, ну, може не треба мого сина, може щось. А, а коли це я бачу, я думаю, ну це щось не гомо сапіенс, це щось там гомо, але не сапіенс. Це може гомо еректус, вони прямо ходять. Оце єдине, що їх якось, якусь, якась частина отримання від неандертальців до гомо сапіенс, десь вони зупинились на, на рівні гомо еректус, да, ходять рівно, але все ще не, не сапіенс, не думають. І чому? Тому що от Пушкін написав фантастично: «К чему стадам дары свободы? Их должно резать или стричь».
Це він про людей, це про націю, про, про, про свою, про російську. Причому, бачите, дуже цікавий момент – дари свободи. Тобто це подарунок. Нема розуміння, що це боротьба довга, виснажлива, складна, кривава, жертовна. А це такі дари, от цар тут час подарить, или не подарить. Щось він таке може зробити. І таке враження, що це, цей бандитизм у цій багатоквартирній будівлі, він хворе суспільство російське, без сумніву, не, не, не Путін, це не путінська війна, це суспільство російське захворіло, і, і треба якось лікувати, і єдиний спосіб – це якийсь симпозіум, тобто знов-таки об'єднані нації. Лікарі мають бути з багатьох країн, які один одного будуть доповнювати і якось лікувати, але вже, не, мабуть, не лікарі, а хірурги, бо це вже таблетками, пігулками якось.
Вже треба щось відрізати.
Там треба щось, десь щось треба, яке, десь там має в ножиці чи
Проти, бо ви берете його час, так.
тридцять-двадцять. Дивіться, це дійсно дуже цікаво, і, і ніхто не може зрозуміти, чому постійно в Росії виникають польські війська, польські найманці, Польща тут. І, а відповідь дуже проста. Росіяни не знають жодної слов'янської мови. Чуючи на фронті українську і не розуміючи, що це українська, вони думають, що це польська.
Що польськ.
І вони кажуть, так там польські ж найманці. Так поляки зараз зайдуть, вони вже зайшли, вони вже отут ходять же ж по Україні.
Особливо, якщо...
І така проста взагалі відповідь мені настільки вигідно. І вона дуже по-російська. Вона дуже російська.
Особ...
Ми не знаємо ніякої слов'янської мови. Ми знаємо тільки руську. І тому ми говоримо, почу, о, а що це за, що це вони там, що це вони там говорять?
Угу.
Та поляки. А, окей, поляки. Все.
Особливо, мені здається, що це йдеться якраз про га... ну, людей з Галичини, можливо, західняків, які <laughs> говорять специфічні слова.
Може, да, може, але це, це у росіян автоматично.
І...
Це не можуть бути українці, це, мабуть, поляки.
Так.
Бо українці ж говорять російською, правильно? Ми ж один народ. Яка ж там може бути українська мова? Все.
Так.